Вважається, що господарям, до оселі яких завітали щедрувальники з козою, упродовж цілого року щаститиме. Отож і до нашої школи завітали щедрувальники з козою.
Добрий день вам, добрий день вам, та й господарям. Не самі йдем, ми козу ведем. Від хати до хати, сіру, волохату, з довгими ногами, з крутими рогами.
А уж
Ой, розходилися, розвеселилися по всьому домі, по веселому.
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає.
Де коза ногою, там жито
Копою.
Де коза рогом, там жито стогом.
А уж вранці всі хлопці, стрільці, стрелять козу правило в саме сердечко.
Ой, коза впала, не жива стала. О, людоньки, щось наша кізонька захворала. Доктора треба, доктора! Ану покличте доктора. А ось і доктор. Ведіть його сюди.
Я ж ванецький лікар, аптекар. Кров вливаю, кров виливаю, які хоч болячки вставляю, хворих і здорових на той світ відправляю. Що у вас коїлось?
Козу мою встряли, бач, лежить, не дише і хвостом не колише. Кізонько моя люба, на кого ж ти мене покинула?
Ова, надії на виздоровлення ніякої. Мусите дорізати вашу кізку. Цигане, шкуру на чоботи справляй, м'ясо на м'ясокомбінат здавай і не журись.
Та ж вона іще молоденька, на світі не нажилася, травички не напасла.
Та в неї вже й зубів немає. І хіба Зелень поможе.
Та в мене нічого немає, ні петрушки, ні кропу, все снігом засипало.
Ні, ти, діду, долари давай. Буде твоя коза, як балерина.
Гривні підуть.
Гаразд, давай, зараз вилікую. Проливаю, проливаю, рівно набиваю. І коза оживає.
Колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.